Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні будемо говорити про захворювання на сифіліс та гонорею в області, про те, як змінюється кількість хворих за останні 3 роки, власне, про те, які сучасні методи лікування доступні краянам і про важливість профілактики. І не лише про це запитаємо у гості. До розмови запросила Мар'яну Перепел, це лікар-дерматовенеролог КНП «Хмельницька обласна лікарня» Хмельницької обласної ради. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Мар'яно, що завітали. Говорити на досить серйозну тему, дещо табуйовано, можливо, в інформаційному просторі, хоча дарма, як на мене. Отже, Міністерство охорони здоров'я України каже, що в рік близько 400 тисяч випадків захворювання, але це і на сифіліс, і на, власне, гонорею, і на кандидоз певного виду, і на герпес теж генітальний, тобто там ряд є, але от сифіліс та гонорея, вони от в перших рядах стоять. Цікаво, яка у нас ситуація в області, зокрема, із венеричними хворобами?
Ну, це не тільки Міністерство охорони здоров'я про це говорить, це говорить також і Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто така ситуація складається не лише в Україні, там, чи Хмельниччині, чи по окремих областях. Така ситуація склалася взагалі у всьому світі. Дійсно, протягом останніх 3 років, можна сказати, навіть не 3, а 5, ситуація погіршилася. Ми кожного року діагностуємо все більше і більше венеричних захворювань, хоча зараз їх не прийнято називати венеричними. В більшості ми зараз говоримо взагалі про захворювання, які передаються статевим шляхом.
Статевим шляхом.
На першому місці, звичайно, це сифіліс, гонорея, але не варто забувати і про інші захворювання, такі як хламідіоз, трихомоніаз, уріаплазмоз, мікоплазмоз, кандидоз, і їх ще можна рахувати все більше і більше. Тому що з кожним роком діагностують захворювання, які передаються статевим шляхом і першого покоління, і другого, і третього, і ми вже говоримо про які вважалися раніше нормальною флорою, і гінекологи, урологи, інколи навіть венерологи не вважали за потрібне їх лікувати. Тому ми бачимо, що ці захворювання зараз почали спричинювати проблеми з репродуктивним здоров'ям, багато викиднів ми маємо, і за рахунок того ми все-таки повинні акцентувати на цьому також увагу.
Що провокує оцей от зріст захворювань?
Ну, не слід забувати про те, що в нас в Україні воєнний стан, і це все-таки є на першому місці. Ми бачимо високий ріст захворювань, в тому числі сифілісу, гонореї військовослужбовців, але це не означає, що вони ведуть там якийсь неправильний спосіб життя чи там не дотримуються особистої гігієни, як інколи вважають. А це означає про те, що чоловіки масово почали проходити ВЛК, і якраз на цих профілактичних оглядах ми почали виявляти позитивні реакції на сифіліс.
Коли до вас звертаються, це вже яка стадія захворювання?
По-різному. В більшості ми діагностуємо якраз на пізній стадії. Чому? Тому що не варто виключати самолікування. Коли людина не знає, а тільки підозрює, що вона могла інфікуватися якоюсь венеричною захворюванням, часто це буває після випадкових статевих контактів, у нас антибіотикотерапія є доступною. І це без проблем беруть люди в аптеку, заходять, беруть антибіотики широкого спектру дії, які просто маскують, можна сказати, захворювання. І потім, коли ми вже їх починаємо обстежувати, ми бачимо пізні стадії захворювання.
Це дещо наперед забігаючи у нашій розмові, мало бути, знаєте, про методи лікування, але якщо ви вже заговорили, пані Мар'яно, про антибіотики, то давайте про антибіотикорезистентність поговоримо. Якщо вони займаються самолікуванням, як же ж потім лікареві зробити лікування ефективним? Чи діють ті антибіотики, чи інші групи?
Дуже важко, дуже важко, дійсно, ми постійно про це говоримо, і є великим плюсом те, що все-таки є зараз зміни, хоча б трішки, що аптеки почали звертати увагу на рецепти, на те, що антибіотики мають бути виписані на рецептурних бланках і лікарем. Трішечки, можливо, покращились, але не суттєво, тому що все-таки антибіотики більшість аптек продають, ну, просто як пиріжки, можна сказати, в магазинах, і ніхто не звертає на це увагу. Дуже важко лікувати не тільки сифіліс, гонорею, а й інші захворювання, і, можна сказати, навіть самі звичайні захворювання шкіри інфекційні, інколи не піддаються лікуванню.
Через те, що було самолікування до того.
Так, за рахунок того, що коли ми призначаємо ті препарати, які рекомендовані по протоколах лікування, а потім, як виявляється, що пацієнти їх отримували вже і не один курс, і все, у нас просто тоді зв'язані руки.
Про те, з якими найчастіше сьогодні звертаються до вас захворюваннями венеричними або ж тими, як ви зазначили, котрі передаються статевим шляхом.
Найчастіше це все-таки можна сказати, що це уріоплазмоз, мікоплазмоз, ну, кандидози, гарднерельози, ну, не сифіліс, не гонорея.
Але тим не менше, чи от відчувається зріст, правильно ж, з вашої особистої практики?
Відчувається зріст. Єдина проблема ще в тому, ну, можливо, не єдина проблема ще в тому, що немає статистики, яка велася раніше. Дуже багато зараз є приватних закладів. Приватні заклади не звітують ніяк перед Центром громадського здоров'я, і в більшості раніше вони подавали обов'язково статистичну звітність до дерматовенерологічного центру. Зараз це все відмінено, і навіть в цьому році ми вже подавали звітність по закладу, по області, і все-таки ще одна форма відмінилася, тобто немає як такого контролю. Раніше був контроль області обов'язково міністерством, тобто ми були в певні терміни, ми обов'язково мали подати цю статистичну інформацію, і на фоні цього всього ми вже бачили тоді показники по Україні. Зараз дійсно в нас в дерматовенерологічному центрі лише є така статистична інформація, нам звітують ну, райони або
Угу.
Можна сказати, ті територіальні громади, до яких ми хоча б маємо чуть-чуть відношення, а приватні установи фактично не звітують.
Ну і, власне, навіть та статистика, яка є, така тільки вершина айсбергу.
Вона скривлена, ми не можемо.
Так.
Так, вона, ну, вершина, причому дуже-дуже-дуже поверхнева вершина. Ми не бачимо статистичної інформації в повній мірі, яка була раніше, і того, що заклади не контролюються.
Пані Мар'яно, про гонорею і сифіліс сьогодні йтиметься більш детальніше. Чим різняться ці дві хвороби між собою? Яка з них є, можливо, складніша у саме перебігу?
Це захворювання взагалі різні. Ну, це захворювання, які відносяться дійсно до першої групи венеричних захворювань. Вони одні з самих таких небезпечних, але взагалі різні. Тобто різні збудники, різні періоди ну, проходження, різні періоди лікування, різні терміни лікування. До прикладу, якщо взяти сифіліс, це захворювання, яке передається там статевим шляхом, також може передаватися від матері до дитини, трансфузійним шляхом при переливанні крові. Ним можуть інфікуватися навіть лікарі, які мають відношення до пацієнта, в тому числі гінекологи, урологи, дерматовенерологи, патологоанатоми. Гонорея така більш лояльніша.
Угу.
І плюс сифіліс викликає набагато більше ускладнень, особливо якщо його не пролікувати чи невчасно виявити. Найчастіше це зараз ми бачимо цей нейросифіліс, коли він вражає нервову систему, там стовбур головного мозку і спинний мозок в тому числі. Тобто люди інвалідизуються. І сифіліс лікується набагато важче. Тобто, чим раніше його виявили, тим легше його пролікувати. Чим пізніше виявили, тим більше потім ми розбираємося з ускладненнями. Гонорея – це захворювання бактеріальне також, яке передається більше статевим шляхом, інколи побутово, але це дуже-дуже рідко, особливо коли це стосується там маленьких дітей, які там батько чи мама сплять в одному ліжку, таке також можливо. Але захворювання, яке легше піддається лікуванню, яке має менше потім ускладнень, але все-таки є небезпечним.
Пані Мар'яно, в Україні успішно завершився пілотний проєкт із використання подвійних швидких тестів щодо виявлення ВІЛ, СНІДу та виявлення саме сифілісу у жіночих консультаціях, тобто у вагітних.
Угу. Угу.
Це якраз говориться про вчасну діагностику і про можливість лікування певного і убезпечити зараження ВІЛ та сифілісом новонародженої дитини. Наскільки він є ефективним і що показала ця практика?
Ну, взагалі вагітні, коли стають на облік, коли звертаються до гінеколога, їх обов'язково обстежують на сифіліс, обов'язково обстежують на гепатити і на ВІЛ-інфекцію.
Так.
Це є обов'язком, це входить в протоколи ну, ведення вагітних, це є нормою. Дуже багато є хибнопозитивних результатів, які ми потім, ну, хибнопозитивне, тобто коли в жінки підозрюють сифіліс, а це просто буває збій за рахунок вагітності і гормонального фону.
Що це означає?
Ну, таке буває, також ми дообстежуємо і потім вже бачимо, що ця жінка є негативною, хоча в жінки спочатку досить великі стреси.
Це що стосується сифілісу. На рахунок ВІЛ-інфекції, це вже більш така серйозна інфекція, і вона більш має бути, ну, мені здається, окремо висвітлена, того, що
Ну, звісно, це ми будемо говорити із паном Олександром Костяндруком. Ми часто зустрічаємося в цій студії і ось такі розмови проводимо.
Угу. Але дуже шкода, дійсно, що в жінок вагітних вперше, коли вони завагітніли, виявляють чи сифіліс, чи гепатити, чи ВІЛ-інфекцію.
Новонародженій дитині це може передатися, якщо не знати про те, що така інфекція є?
Може передатися, ну, якщо це стосується сифілісу, то незалежно від на якому терміні виявляється інфікованість, чи це ранній термін, чи це пізній термін, ми обов'язково обстежуємо новонароджену дитину, бо це є високий ризик того, що жінка може інфікувати трансплацентарно, тобто через плаценту, свою дитину.
Угу.
І бувають таке, що, ну, в більшості бувають за рахунок того, що ми проводимо профілактичне лікування вагітним, дітки народжуються здоровими. Але є, ну, чесно, недобросовісні матері, і це так само в практиці і моїй зустрічалося, коли мама говорить, ну і що, ну потім хай дитині уколи роблять. Тобто таке також є. Це все залежить від, можна сказати, від розуміння матері, що може бути з цього всього, і це залежить від того терміну, на який виявляється діагноз.
Чи може людина сама діагностувати у себе сифіліс чи то гонорею? Тобто ті такі первинні ознаки, які мають, ну, насторожити, і відразу ж потрібно звертатися до лікаря.
Сифіліс дуже рідко, дійсно дуже рідко, тому що він деколи навіть лікарі на це не звертають увагу, ті самі сімейні лікарі. А гонорею так. При гонореї є специфічні виділення, і інколи буває таке, що чоловіки там, в більшості чоловіки, от в них це клінічні прояви, в них такі більш вони активніші, більш такі клінічно видимі, коли чоловіки приходять і кажуть, от в мене гонорея, або, як вони люблять говорити, у мене тріпер, призначайте мені лікування.
Угу.
Так, найчастіше якраз ми такий чуємо термін, призначайте лікування. В жінки такі менш бурхливі прояви за рахунок того, що є там все одно виділення, так, вони менш на це звертають увагу, і вони вже чисто випадково, там, при візиті до гінеколога, або, можливо, коли вже є якісь там ускладнення, тоді ми діагностуємо, або вони просто приходять обстежуватися.
Угу.
Чоловіків це більш активніше. На рахунок сифіліса, то дуже-дуже рідко бувають такі, ну, принаймні, в моїй практиці не було такого, щоб хтось прийшов і сказав, що в мене сифіліс, лікуйте мене.
Ще не було. Ну, та й, власне, позаштатна назва сифілісу – це великий імітатор. Ще давно його так обізвали, що ті симптоми, які зазвичай є при сифілісі, вони можуть там говорити про інші захворювання, їх легко сплутати із якимись.
Угу. Ну, найчастіше ми можемо там побачити розеолу, тобто висипання на шкірі долонь, підошву. Но ні, ну, я не знаю, навіть лікарі дуже рідко можуть подумати про сифіліс. Ну, алергічна реакція якась, так, ну, вірусні висипання, які зараз, які досить дуже, ну, поширені.
Угу.
Дали протиалергічні, хоча ця сама розеола через 2-3 дні вона самостійно проходить. І коли потім спілкуємося з пацієнтом, тобто для того, щоб встановити стадію, призначити правильне лікування і виставити правильний діагноз, щоб потім знати, що з ним робити. І коли питаєшся, а були такі висипання? Так, да, колись були, але вони самі пройшли. Все.
Час втрачено.
Час втрачено. Ну, або коли ми бачимо шанкр, ну, це вже на пізніх стадіях, тобто коли ми бачимо висипку так само в місці проникнення цієї блідої трепонеми, ну, це звичайна виразка. І дуже рідко, ну, дуже часто буває таке, що вони собі думають, ну, десь була там маленька ранка, розчухали і от приєдналася інфекція. І воно самостійно собі затягується, і потім тільки бачимо залишкові явища, зміни і все.
Гаразд, якщо говорити про інкубаційний період, чи як оце, от коли відбулося зараження, і коли вже от ці перші перші ознаки, чи відразу ж після, не знаю, там незахищеного статевого акту варто бігти до дерматовенеролога і казати, я тут мала чи мав, і от мені потрібна допомога, а раптом в мене якась венерична хвороба?
Такі випадки також бувають. Якщо розмовляти про гонорею, то в більшості вони вже десь орієнтовно на четвертий-п'ятий день чоловіків будуть виділення. От вони вже прибігають. Якщо взяти на сифіліс, то це може пройти 2 тижні, може пройти 3. Це все залежить від імунної системи людини взагалі і як вона за собою спостерігає. Того, що може бути підвищення температури. В більшості ніхто не подумає про венерологію, правда, коли підвищення температури. Всі думають, всі подумають про те, що якесь вірусне інфікування, і будуть пити протизапальні антибіотики в тому числі.
Коли грип, епідемія. Так.
Це все стосується від стадії, тобто і від взагалі імунітету, від захисту людини. Може бути пройти 2 тижні, може 5, може 10, а може взагалі не бути ніяких клінічних ознак.
От про безсимптомний перебіг хвороби. Чим він небезпечний, особливо для тих, хто поруч?
Ну, безсимптомний перебіг дійсно небезпечний. Чому? Тому що людина заразна, вона контактує з своїми там рідними, вона контактує там з колегами. Якщо говорити про побутовий шлях передачі, от тоді ми можемо говорити якраз про нього. Але, до прикладу, якщо це чоловік чи жінка інфікувалися, ну, звичайно, вони мають високий ризик того, що вони можуть інфікувати свого статевого партнера чи навіть діток.
Про, з вашої практики, такий менший вік, коли ви діагностували ось такі хвороби, і найстарший вік.
Якщо говорити про сифіліс, мені, напевно, пощастило. Тому, ну, може, в лапках пощастило. Я не діагностувала у маленьких дітей сифіліс, дійсно. Я діагностувала вже в підлітковому віці, це 17 років. А на рахунок найстаршого року, ну, найстаршого віку, ну, 65-67. Більше в мене не було таких. Якщо говорити про гонорею, був в мене випадок, коли мама була хвора гострою гонореєю і інфікувала вона дитину, це була донька в віці 3 роки. Тобто, ну, пролікували, все нормально. А якщо говорити про найстарший вік гонореї, ну, напевно, також років 60 з плюсом.
Але про ось ці довірливі стосунки, контакт довірливий із пацієнтом. Чи є він, ну, у вашій практиці? Чи застосовуєте ви його, коли пацієнт відкрито каже, що от я мала там незахищений статевий акт, чи от що призвело до зараження, так, до інфікування? Чи, можливо, все-таки люди ще дещо соромляться і починають щось вигадувати, говорити, що ні, нічого такого не було, аж поки ви не ставите діагноз і кажете, слухайте, ну тоді звідки це? Чи от говорите про таке, і чи проводиться така бесіда щодо того, я вас прошу, от як лікар, поінформуйте, будь ласка, свого статевого партнера про те, що ви є ось інфікованим?
Таке є і постійно є, і це дуже-дуже добре, що таке збереглося. Це все приходить з досвідом.
Угу.
Коли молодий лікар приходить на роботу після інтернатури, йому так само соромно говорити про це. І деколи, коли приходить, до прикладу, людина 50 років, яка ну, там, старша як батьки, і ми повинні зібрати повністю анамнез. Ну, зараз все одно це вже менше акцентується. А раніше, ну, так навчили в університеті, так навчили на інтернатурі, що детально, крок за кроком має бути зібраний анамнез, де, коли, з ким, як. І в більшості люди старшого віку, вони, коли дивляться на молодого лікаря, вони так якось скептично відносяться. Вони не завжди все можуть розказати.
Угу.
Вони не хочуть розказувати. Але потім, коли ми вже бачимо лабораторні аналізи і ми вже бачимо підтвердження, то вони все-таки починають більш так довірливо говорити. Чому більш довірливо? За рахунок того, що вони розуміють, від того, скільки лікар знає, настільки може допомогти. Тобто, якщо лікар знає всю інформацію, як відбулося інфікування, скільки часу пройшло, ми можемо зразу поставити вірний діагноз і призначити адекватне лікування. Коли лікар здогадується, ми можемо підібрати неправильну схему, особливо це стосується там з приводу лікування сифілісу. Того, що коли пройшло 6 місяців від інфікування, це одне лікування. Коли це свіже інфікування, це зовсім інше, набагато простіше. А коли це вже йдуть ускладнення, коли це стосується нейросифілісу, тобто захворювання нервової системи, там взагалі сильне лікування. І чим більше лікар знає про це, тим більше він може попередити, по-перше, передачу цієї інфекції до статевого партнера, і тим більше він може допомогти людині швидше одужати і попередити ці всі ускладнення наперед.
Я зрозуміла, що від стадії саме хвороби протікання в організмі і, власне, від оцих довірливих відносин залежить саме термін лікування.
Так.
Так? І, мабуть, залежить і методика лікування, адже є медикаментозна і ще якась терапія. Чи яким чином відбувається лікування?
Ні, в більшості, ну, це є основа, це є медикаментозна терапія, більше ніякого лікування немає, але це ще може бути фізіотерапевтична, це коли є вже якісь ускладнення.
Що сучасне?
Тобто ми використовуємо антибіотики, і для кожного захворювання вони різні. І раніше використовувалося, чого так люди всі пам'ятали, чи вони точно хворіли сифілісом чи ні, того що це було таке більш жорстке лікування. Це були ін'єкції 8 разів на добу, кожних 3 години. Люди обов'язково були в стаціонарному відділенні, де медсестра їх будила, кожних 3 години проводилися ін'єкції. І за курс лікування це могло бути там 124 укола, 168 уколів. Тобто дійсно вони цього боялися, вони це запам'ятовували на все життя. Тобто коли вони приходять до тебе там через 10 років і ти бачиш позитивну реакцію, яка збереглася, і задаєш їм питання, то в них такі зразу великі очі, та вони це надовго запам'ятали. А гонорея в більшості лікується дійсно звичайними антибіотиками, які застосовуються при будь-яких інших захворюваннях, в тому числі і грип, і в тому числі і в інших захворювань, і шкіри.
Імунітет виробляється, коли ти перехворів, перехворіла і вже не виробляється.
Ні, імунітету немає ні вродженого, ні набутого.
Тобто можна повторно, пролікувавши ще потім.
Так, і можна не один раз інфікуватися, що гонореєю, що сифілісом.
Було в вашому випадку, в вашій практиці таке?
Так, були, особливо це стосується гонореї.
Угу.
Угу.
Мабуть, не дуже приємно, так?
Не дуже приємно, але люди вже розуміють, що то таке, вони вже знають, що їм потрібно пролікуватися, що їм потрібно поприходити контролю, але
Але заражаються вони тим самим чином.
так, тим самим.
Тобто при вашому спілкуванні ви розумієте, що це здебільшого що, незахищений статевий акт?
Так. Незахищений статевий контакт. Так.
Ну, про те, до яких ускладнень можуть призвести ці хвороби, ви фактично розповіли. Чи були у практиці, чи, можливо, випадки, коли це призводило геть до смерті?
В моїй практиці такого не було. Це також є дуже великим плюсом. Я думаю, що в колег, більш старших колег, вони знають про це. Ну, були випадки, коли ми діагностували, там, до прикладу, людина померла, і ми вже не ми діагностували, а патологоанатоми все-таки знаходили позитивні реакції і все-таки, ну, дивилися про те, чи не була ця смерть спричинена якраз сифілісом. Тобто ні, такого не було, але в літературі написані, що можуть за рахунок того, що вони вражають нервову систему.
І от про самолікування в контексті того, що медикаментозно вони там собі антибіотики, так, пацієнти визначаються, зрозуміло. А чи було звернення, коли такі непротокольне лікування народними методами, чи чимось таким вичитаним десь у інтернет-мережі, чи ще якісь прадавні оті методи, щоб вилікувати? Використовували, чи вже такого немає?
Використовували вже з кожним роком все менше.
Є?
Тобто ми вже все одно відходимо якось від народної медицини, ми відходимо, тобто ми навпаки приходимо до доказової медицини, але є великі нюанси в тому, що в інтернет-мережах доступні всі ці протоколи як для лікарів, так і для звичайних людей.
Угу.
Тобто пацієнти спочатку шукають в Google, Дивляться приблизні симптоми, починають лікуватися, а потім вже, коли розуміють, що щось пішло не так, то вони тоді приходять. Стосується найбільше самолікування, це стосується жінок. От вони використовують різні спринцювання, в тому числі там і з содою, і з оцетом, і з лимонними кислотами, і ще там з якимись відварами. Тобто це таке є.
Більше пацієнтів кого у вас? Чоловіків чи жінок з ось такими хворобами?
Особисто в мене, напевно, жінок все-таки більше.
Гаразд. І тоді про методику захисту. Давайте повторимо про профілактичні заходи. В кожній програмі «Курс на здоров'я» ми говоримо на різні теми, але зазвичай цим завершуємо наше спілкування.
Яка ж профілактика? Ну, перше, любити себе, довіряти своєму статевому партнерові, ну, думати завжди про засоби контрацепції, якщо це стосується випадкових статевих контактів. І я хочу сказати, що є великим, зараз можна сказати, ну, тішить лікарів те, що особливо от мене приходять все-таки молоді люди, які починають жити статевим життям або перед одруженням і обстежуються на захворювання, які передаються статевим шляхом. Це є дуже великий, можна сказати, правильний шлях для того, що вони планують потім народжувати здорових дітей, і поки що в них там немає планів думати про дітей, вони все-таки переконуються, що в них все добре. Якщо виявляється, що щось не так, ми маємо час пролікувати, і потім ми не маємо ніяких таких нюансів. Ну, не вести, можна сказати, випадкові таке статеве життя, ну і, в принципі, більш такого ніякого.
Пані Мар'яна, що сьогодні все-таки зберігається, чи вже відходить у далечінь оця от стигма, що такі хвороби, які передаються статевим шляхом, зокрема сифіліс та гонорея, це є щось таке постидне, сороміцьке і щось таке зневажливе?
Ні, такого зараз вже немає. Люди всі свідомі, люди дорослі, плюс існує лікарська таємниця, тобто ця інформація ніде не розголошується. Ми не вносимо навіть в систему охорони здоров'я такі діагнози, ми стараємося їх кодувати по-іншому, що тільки лікар знає про це і знає про це пацієнт. Є зараз гарні методи лікування, якщо людина, до прикладу, не використовувала ті антибіотики, тобто вони прекрасно діють. Головне правильно встановити діагноз, головне правильно його пролікувати і вчасно звернутися до лікаря.
Що цікаво, за який кошт, за чий кошт відбувається лікування? Бо ми часто згадуємо тут Національну службу здоров'я, так, України, котра частково саме кошти так віддає пацієнтові назад, чи взагалі лікування за рахунок держави. Я так розумію, що лікування цих хвороб – це виключно з власної кишені.
Це виключно з власної кишені за рахунок того, що в нас зараз на даний момент у Хмельницькій області немає стаціонарного лікування шкірних і венеричних захворювань. Тобто ми проводимо лише амбулаторне лікування, що досить образливо, а все амбулаторне лікування якраз покривається лише за рахунок пацієнта.
Ці хвороби не передбачають постановку на обліку, так, зокрема ВІЛ, про який ми сьогодні згадували.
Постачаю.
Який саме?
Так, є певні спостереження.
Особливо, що це стосується сифілісу, там є обов'язковий сероконтроль, тобто це ми кожних 3 місяці робимо аналіз крові і спостерігаємо, наскільки титри, ну, в крові падають. І ми можемо знімати з обліку, якщо ми бачимо, що ці аналізи більш-менш стають нормальними, і ця людина не є заразною для оточуючих.
І на завершення про те, як можна потрапити до лікаря-дерматовенеролога. Я так розумію, це можна відразу ж записуватись безпосередньо до вас як до фахівчині, не через сімейного лікаря, чи яким чином?
Ні, зараз в більшості сімейна медицина йде на першому місці, і до лікаря-дерматовенеролога люди можуть потрапити через реєстратуру нашого закладу, і коли вони мають електронне направлення. Якщо людина має електронне направлення, значить всі обстеження, які стосуються програми медичних гарантій, і консультація проводиться безкоштовно, ну лише лікування за власний рахунок. Інколи бувають, люди не хочуть брати направлення в сімейного лікаря, вони не хочуть, щоб сімейний лікар там знав, що вони звертаються до дерматолога чи там дерматовенеролога. Тому вони приходять. У нас є затверджений прейскурант, якщо людина звертається без направлення, вона обслуговується. Ми не відмовляємо нікому в наданні медичної допомоги, вона обслуговується, але вона оплачує послуги за власний рахунок.
Я вам дякую, пані Мар'яно, за змістовну розмову, за те, що поінформували наших глядачів. Дякую вам.
І я вам дякую.
Дякую за вашу роботу.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Власне, ви знаєте, що лікар завжди про вас подбає, допоможе вам пережити, власне, побороти будь-яку недугу, яка прийшла у ваше життя. Але насамперед варто дбати самим про себе. Тож дбайте про своє здоров'я, залишайтеся при міцному здоров'ї. Побачимось.